Витончені мазки оживають на полотні, розкриваючи крилаті символи минулих століть. Птахи петриківського розпису не просто прикрашають поверхню, вони несуть у собі давні значення, оберігають, розповідають історії. З незапам'ятних часів люди вірили, що птаха – посередник між світами. Ластівки приносили щастя в дім, голуби дарували мир, жар-птиці пробуджували натхнення і силу духу. Півень – це символ енергії, пробудження та пильності, оповіщає світанок. В народних віруваннях вони ставали охоронцями, що захищали оселю від зла і наповнювали її світлом. Петриківський розпис – це не просто техніка, а перехід через покоління, де кожен штрих зберігає традиції. Він нагадує про зв'язок людини з природою, про глибину поваги до роду, про силу живої енергії у узорах розпису. І хоча розпис народився багато поколінь тому, його символи живуть і сьогодні. Вони оживають в моді, мистецтві, інтер'єрах, набувають нових форм, але завжди залишаються носіями української душі. Запрошую усіх на свій курс «Птахи Петриківського розпису».